Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Накупила багато чого. Зараз буду вам показувати. Але коли вже роздивлялася свої знахідки, то в мене була така думка, що чомусь у мене сьогодні дуже багато прикрас, які можна назвати підвісами, кулонами, от щось таке. Ну і починаю я з одного з підвісів. Такий досить оригінальний. Якось мені не зустрічалося нічого подібного. Я подивилася, в центрі цікавий такий нібито портрет скульптурний. І перша у мене була думка, що це зображена якась жінка. А потім я все ж таки зрозуміла, що це більш схоже на якогось середньовічного хлопця. І у мене таке враження, що це нібито е, портрет молодого аристократа. Коли я подивилася на зворотній бік, я зрозуміла, що робота ця, це ручна робота, оце спа-, спаяне все це. І отож, як мені це і подобається, це прикраси не масового виробництва, а я дуже це люблю. Ну і я вважаю, що це європейська, європейський підвіс. Так, знаєте, більш схоже на традиції французькі, можливо, англійські. Ну, от я так між Францією і Англією помістила би місце, де воно було зроблено. А зроблено це, мені здається, ну, десь от тридцяті-сорокові роки двадцятого сторіччя. Тож він має вже антикварний вік. Цей кулон, знаєте, мене зачарував з першого погляду. Ну, мабуть, тому що мені дуже подобаються прикраси з синім кольором вставок, як тут. Я відразу зрозуміла, що це вінтажна прикраса. Вона нагадує моду шістдесятих, сімдесятих років, щось таке у той час. Дуже цікаво мені здалася центральна вставка. Ось бачите, скільки там кольорів, як воно все переливається. Так, я помітила, що тут бракує дві вставки. Я навіть звернула увагу продавця на цей недолік. Ну, ви розумієте, для того, щоб знизити <laughs> ціну. І знаєте, мене так було смішно, він каже: Це не якісь дорогоцінне каміння, це скло. Я кажу, ха, скло. Спробуйте знайти таке скло, щоб відновити, щоб я могла носити це. Ну, так, він знизив ціну, тому я змогла це купити. Але, знаєте, ну так, не можу, не можу сказати, що я була впевнена, що я знайду такі вставки. Ну, і так воно і вийшло. Я пішла додому, подивилася в своїх запасах. І ви знаєте, немає у мене ось таких стразів. Стрази дуже гарні, вони в лапках. І так, дуже прикро, що, що тут ось такі недоліки. Але ж все одно мені все дуже сподобалося. Оця гарна основа. І, якщо подивитися на зворотній бік, це мені так нагадало прикраси Західної Німеччини. От щось є від Чехословаччини, Західної Німеччини, але хочу сказати, що прикраси цих двох країн, якщо казати про п'ятдесяті, шістдесяті, навіть сімдесяті роки, вони були дуже схожі. Тому що нагадую, що багато майстрів, які були німці, вони повинні були поїхати з Чехословаччини в післявоєнний час. Ну і, звісно, вже в Німеччині засновували свої нові підприємства з випуску прикрас і використовували те, ті ж правила, принципи для того, щоб робити прикраси. І тому прикраси цього часу дуже схожі в Чехословаччині і в Західній Німеччині. Мені здається, що от металева основа дуже гарна. Я навіть думала, а може зняти ці кристали і поставити, наприклад, якісь коричневі чи жовті. Тут є жовтий колір в центрі. Ну, але, знаєте, дуже мені подобається з синіми, тож залишу. Може, щось трапиться для реставрації. І у того ж продавця купила цей кулон. Він великий. Ось дивіться, який він великий. Він має отак вісім сантиметрів. Уявляєте собі, так, щоб ви зрозуміли в поєднанні. Цей виглядає великим, але не настільки. І от знаєте, і в тому були недоліки, тому що е, бракує е, стразів синього кольору. Тут, знаєте, всі стрази на місцях, всі, навіть маленькі, отут такі, маленькі, маленькі, маленькі. Але от центральний кристал дуже пошкоджений. Бачите, підряпини на ньому.
Дуже ж, отак от, бачите, дуже жалко. Але, ну, що я можу зробити? Можу пошукати такі, таку вставку, щоб замінити. Не знаю. Знаєте, не дуже хочеться міняти. От є різні технології відновлення прикрас. Цікаво, є технологія, яка б тут трошки обробляла так, знаєте, поліровкою, щоб не було цих подряпин. Мені здається, що немає. І ще один недолік. Оці білі, ну, як намистини, кабошони, вони мають в основі, тут буде видно, в основі залишки покриття перламутром. Тож це повинні бути перлинки, ну, штучні на скляній основі. Але ж так, щоб розуміти дизайн, ідею, ось кажу вам. Отут вісім сантиметрів і плюс два <laughs> сантиметри отут для цього бейлу. Бачите, він теж прикрашений таким кристалом червоним. Ну, красиво, все красиво виглядає. Хоч, коли я показувала Ані свої знахідки, їй дуже сподобався цей кулон, і вона казала, що я б таке навіть одягала би, носила. Згодна. А це, посміялася Аня, нагадує орден того шведського посла, який був, пам'ятаєте, в фільмі «Іван Васильович змінює професію». Ну, так, <laughs> щось є таке помпезне. Покажу зворотній бік. І вважаю, тут навіть більше е, у мене асоціація з Західною Німеччини, Німеччиною, ніж в тому кулоні, який я вам показала синій. Незважаючи на такі недоліки, я дуже задоволена е, цими кулонами, бо вони такі справжні, гарні, ефектні зразки моди шістдесятих, сімдесятих років. Ну, а щодо брошок, то сьогодні я купила небагато. І ось хочу показати таку брошку у вигляді бантика. Дивіться, як добре сяють ці вставки. Отож і я подивилася, думаю, та у мене стільки бантиків, у мене дуже багато, така <laughs> коробка велика. А тут, думаю, та у мене такі є, мабуть.
Подивилася на зворотній бік. Зворотній бік показує вінтажну брошку. Ось застібку показую вам. І мені здається, що це європейське виробництво. Ось такі кола, нібито з крапкою в центрі. Бачите? Мені здається, що це Австрія. Ну, я так не буду на сто відсотків бути впевнена, але так мені... Так, що, звідкіля ця інформація, не пам'ятаю, але так мені здається. І прийшла додому, почала перебирати, передивлятися. Як це добре передивлятися свої запаси. Бо є такі якісь речі, що я і забула навіть, що в мене якісь є. Але ж, дивіться, знаходжу брошку, дуже схожу, до речі, і зворотній бік теж такий. Але така, але трошки не така. Тут є тут підвіси такі, тут їх і не було заплановано. А так, загалом, є багато схожого. Так що купила все ж таки брошку, якої в мене ще не було. Бо, щиро кажучи, я так думала, мабуть, зараз куплю копію якусь. Але добре, що купила оригінальну. Я вважаю, що це десь п'ятдесяті, сімдесяті роки двадцятого сторіччя, десь так. І ще одна брошка, яку я сьогодні купила, ось ця. Ну, знаєте, мені сподобався дизайн. Мені здалося оригінальним, що брошка має таку металеву основу. Вона така, що немає тут ажура. І так, знаєте, виглядає нібито якась старовинна прикраса. Ну, як на мій смак. Є тут вставки з фіолетових стразів, зелених. І, знаєте, те, той факт, що вони далеко одна від одної, оце дуже гарно з точки зору поєднання таких кольорів. Бачите, фіолетовий, зелений, тут коричневий, є перлинки, ось маленькі, все на своїх місцях. І, знаєте, такий вигляд, що нібито якась дорогоцінність з таким то дизайном. Але оцей центральний кабошон трошки пошкоджено, тут можна побачити. Це мене так трошки я сумую з цього і думаю, може його замінити, зняти, поставити щось інше, не знаю. Це скло стрази, а це пластиковий кабошон. Це пластик. Ну і зворотній бік ось такий.
Знаєте, навіть не можу сказати, до традиції яких місце відноситься, бо це не схоже ні на австрійські, ні на, ну, чехословацькі, німецькі, це не схоже. Отож, не знаю, може якась індивідуальна робота, а може копія від чогось. Якщо ви знаєте оригінал, ну, якщо ви зробили копію, то може це копія з якоїсь фірменної <laughs> брошки. Підкажіть мені. А ще хочу показати знову цю брошку, яку я показувала ще з моїх знахідок минулої неділі. І сказати всім, всім дуже дякую за те, що помітили маркування. Я його не помітила. Я так довго роздивлялася от ту поверхню, отут, цього їжака, що навіть не дивилася на оцей бортик. А тут є маркування, тут цифри, і вони зроблені таким чином, що ясно, що це робота фірми Sphinx. Це англійська фірма, яка не завжди маркувала свої прикраси з ім'ям Сфінкс, а іноді от такими цифрами, як тут. І знайшла я два варіанти на, в інтернеті отаких їжаків. І написано, що це сімдесяті роки Сфінкс. Тож, дуже дякую всім. А ще з минулого разу маю перед вами один борг. Я зробила відео, і я не знаю як, щось в мене випало так, не увійшов показ однієї брошки. Тому я зараз покажу вам цей епізод, а потім покажу вже шедевр за сьогодні. А цю брошку, як побачила, вирішила купити відразу, навіть не роздивляючись, чи всі стрази на своїх місцях, чи вона в гарному стані, чи ні. Бо мене, як то кажуть, замагнетизувала її центральна вставка. Дивіться. Бачите? Вона, ця центральна вставка, цей кабошон, всередині має нібито, бачите, якісь включення, які світяться, якийсь нібито золотий пісок, щось таке. Але якщо дивитися під різними кутами, то можна побачити ще і такий якийсь блакитний туман. Він виникає.
Не так він присутній, а лише коли рухається саме ця поверхня. Тож, я вирішила купити, бо, якщо я зрозуміла, це е, такі вставки, це скло, е, яке називається дихання дракона. Е, ну, може, я помиляюся, але так я зрозуміла, що це саме воно. Е, такі, таке скло е, винайшли в Чехословаччині початку двадцятого сторіччя. Але найбільш популярності такі кабошони, такі вставки набули в середині двадцятого сторіччя, десь в п'ятдесятих роках. Ну і так, загалом, дизайн цієї брошки нагадує саме той період, середину двадцятого сторіччя. Так от, коли я вже її почала розглядати спокійно, <laughs> то я здивувалася, що оці коричневі стрази мають різний розмір. Бачите, тут великі, тут маленькі. Це мене трошки здивувало. І лише потім я зрозуміла, що тут чогось бракує. От бачите, тут був, мабуть, якийсь гачок, і тут був ще підвіс. Можливо, з такого ж скла, думаю я. А може і ні. Не знаю. Але ось в такому вигляді вона мені дісталася, і я дуже задоволена, тому що у мене не було ще зразків от такого скла. Ну, що до її зворотнього боку, то це саме так, середина двадцятого сторіччя. Ну, такий зворотній бік мог бути і в сімдесятих роках двадцятого сторіччя, тож так, не знаю, коли саме вона була зроблена, але мені здається, що це не Чехословаччина. Так, знаєте, не дуже для них характерно, хоч, може, я і помиляюся. Тут е, ось так вона розкривається. Це не тромбон, це більш як такий широкий-широкий гачок. Так що теж так, для Чехословаччини не дуже е, типовий дизайн застібки. Не знаю, може це Німеччина, може якась інша європейська країна. Але мені здається, що це Європа. Ну, а щодо вставки, яку робили в Чехословаччині, так е, кабошони чи стрази в Чехословаччині е, покупали всі фірми, е, які розробляли біжутерію в середині двадцятого сторіччя. Тож я вважаю, що ставка і стрази Чехословаччини, а от де вона була зроблена, сказати важко. Якщо у вас є якась інформація, буду дуже вдячна.
Ну, а шедевром сьогодні я вирішила зробити цей підвіс, який з одного боку це старовинна прикраса, і це мені дуже приємно, коли я знаходжу такі старі прикраси. Ну і по-друге, це мій улюблений єгипетський стиль. Ну, я так вважаю, що це зображення фараона, і звертаю увагу на те, як добре зроблений цей рельєф. Ось бачите? І як детально виконані ці прикраси на голові фараона. І як добре виконаний профіль. От дивіться, його ніс, так? Він не просто прямий, а він такий нібито з горбинкою. Ось бачите, як то зроблено, цікаво. І отут по периметру йде такий нібито віночок з квіточок. Дивіться. І оскільки прикраса це стара, ну, як вам сказати, <laughs> це видно, що це не сучасна робота і навіть не ті, що робили всередині двадцятого сторіччя. Як найпізніше, це може бути початок двадцятого сторіччя. Ну, всі знають, що е, великий інтерес до єгипетської тематики в двадцятих роках був пов'язаний з знахідками поховання Тутанхамона. Всі знають це. Але мені здається, що це не двадцяті роки, бо профіль виконаний таким чином, що це така класична епоха, це дев'ятнадцяте сторіччя. Десь на початку дев'ятнадцятого сторіччя був дуже великий інтерес до єгипетських прикрас, до єгипетської історії, тому що Наполеон зробив свій похід у Єгипет. Ну, як то кажуть, похід з воєнного боку був не дуже вдалий, але з культурного так, бо не тільки пішло військо воювати, але більш як сто вчених поїхали, які, і вони там займалися пошуком старовинних артефактів, які привезли у Францію. Нагадую, що на початку дев'ятнадцятого сторіччя Франція була одною із таких країн, яка робила моду. І тому це розповсюджилось потім по всій Європі. Ну, але ж ось це не єдиний був період інтересу до стародавнього Єгипту. Було і всередині дев'ятнадцятого сторіччя, і наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя.
Але мені здається, все ж таки, ну, так спробую сміливо сказати, що це відноситься десь до початку дев'ятнадцятого сторіччя. Може, я помиляюсь. Я не буду так казати, бо я не історик, <laughs> не дуже великий професіонал. От кажу вам з того, що бачу тут. То, як зображений цей фараон. Ну, ви вже бачите, що це не той тип, який був у фараонів, у жителів стародавнього Єгипту. Я вважаю, що багато хто з вас бував в Єгип-, в Єгипту і бачив там багато цікавих артефактів, і уявляють собі, які були, яка була зовнішність у людей в той період. Це такий класичний європейський варіант. Тож я вважаю, що це саме та епоха. Перша, ну так скажу, перша половина дев'ятнадцятого сторіччя. Це підвіс, який складається з двох частин. От подивіться. Основа, оця, це основа його. Тут є лапки. Ось, тут можна їх побачити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість лапок. І окремо зроблене саме зображення цього фараону. Оце мені здалося теж цікаво. І тоненьке все, і тоненька основа, і тоненький цей барельєф. Але, знаєте, ну, я от дивлюсь і не можу надивитися, от кажу вам правду. Так мені подобається ця тематика, і так мені подобається якість роботи медальєра, який зробив це зображення. Ну, ось викладувала зараз прикраси для фінальної картинки і подумала, що мій шедевр тут виглядає самим-самим маленьким. Ну, що зробити? Ось так. Завжди найцінніші речі, вони маленькі. Ну і кажу вам, це ще не все. У мене є ще цікаві прикраси. І я запрошую вас подивитися ще і другу серію. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.